Добрий день всім. Сижу після роботи і думаю, чи може Україна відповісти на дії Росії <clears throat> симетрично? Виявляється, може. Цьому доказ того, що наче українські війська зайшли на територію наче Російської Федерації. Але на яку територію зайшли? На територію бувших українських земель. Чи не пора парламенту з ініціативи президента, дарую, Володимир Олександрович і Руслан Олексійович, прийняти закон про захист населення на бувших чи окупованих, чи тимчасово зайнятих етноукраїнських територіях? Сюди включити Білгородську область, сюди включити Курську область, як споріднені до українців включити Ростовську область, бо донські козаки, як і запорізькі козаки, були дуже споріднені. Настільки, що навіть ходили один з одним в походи. Безумовно, сюди включити Кубань, це Ставропольський і Краснодарський краї. Сюди ж окремо відмітити Поволжя, бо низ Волги заселяли вихідці з України. Сюди ж включити Далекий Схід. Це Хабаровський край. Ну і, звичайно, не тільки цей край, а й Владивосток. От тоді подивимося, чи буде адекватна відповідь. Що прописати? Захист, допомога, політична і інша підтримка населення, яке відчуває спорідненість з Україною. От вам і будуть підстави.
Оголосити про звільнення, не приєднання поки що, а звільнення бувших етноукраїнських земель так званого російського Чорнозем'я. Це якраз і є українські землі. Пропоную виступити з ініціативою про таку ж саму правову ідею до Фінляндії. Захист фінського населення на теренах Російської Федерації. В першу чергу карелів. Їх і так винищили більше всіх. Вони колись мали свою республіку Карелофінську. Це була шістнадцята республіка. Але дуже швидко росіяни прихапали і це. Тому я вважаю, що ця ідея повинна спрацювати. Ну і, звичайно, для захисту етноукраїнського населення потрібна військова підтримка. От тоді подивимося, хто кого захищає, російськомовних чи етно-генетично українських. Дарую цю ідею Україні. Використайте, це буде прецедент, який в світі спрацьовує набагато краще за будь-які міжнародні чи регіональні правові документи.